Поліг, захищаючи Україну. Южненська громада провела в останню путь ще одного героя. Валерій Нехай загинув 18 серпня 2022 року поблизу Олександрівки в Херсонській області. Прощання із захисником пройшло 15 січня. Підтримати родину цього дня прийшли побратими, друзі, однокласники й ті, хто не знав Валерія Петровича. Віддати шану воїну прийшло багато його колег, які працювали з ним у сфері освіти та в портовій галузі.
Ми знаємо Валерія, який пропрацював на підприємстві групи компанії ТІС майже 20 років. Досвідчений, гарний спеціаліст, працював машиністом суднонавантажувальної машини. Відомий нам як такий неординарна людина зі своїми поглядами на життя. Може, декому він вважався незручним, але завжди прагнув змінити і оточення, і світ найкраще.
Я працювала з ним в школі довгий час до того, поки він не пішов зі школи. І взагалі ми з ним дружили. Це була людина, <clears throat> як кажуть зараз, непересічна. Він завжди мав дуже багато прекрасних ідей. Він був залюблений в Україну. Він завжди з позитивом ставився до всіх людей. Дуже часто я його зустрічала на морі, тому що він вів такий здоровий спосіб життя, і він завжди був веселим. Навіть подивитись на його ось це фото, в нього очі, як його погляд десь летить кудись вдаль. Він вірив завжди в прекрасне, в добре. Ніколи я його не бачила злим.
Будущее его было большое, как педагога. Он всегда вникал в глубину и в своей работе. И Синичевым неспроста помогал, работал с ним как зам по науке. Он очень скромный, очень глубокий человек. Тихие, скромные люди, говорят, всегда так в нем много кроется.
Валерій Нехай став на захист батьківщини 25 лютого 2022 року. Він був солдатом 28-ї окремої механізованої бригади. Поліг у жорстоких боях на Херсонщині. Понад рік вважався зниклим безвісти.
Серпня 22-го року всі знайомі, з ким колись в другій школі працював Валерій, мали надію. А вдруг живий, десь є, об'явиться. Ну, увы, все не так сталося. Тяжко. Яким був Валерій в нашому житті?
Молодий, доброзичливий, працелюбивий. Він любив все нове, новаторські якісь ідеї у нього були, думки. Він тоді працював з Ігорем Андрійовичем, і в них було стільки новшеств в нашому житті і в житті нашої школи. Було просто дуже цікаво общатися з цією людиною.
Поховали Валерія Нехай на Южненському кладовищі. Висловлюємо щирі співчуття родині захисника. Вічна слава та пам'ять герою.